Редакція YouTube-каналу PhoneBuff провела порівняльний аналіз двох флагманів – яблучного iPhone 16 Pro Max і Samsung Galaxy S25 Ultra. Основна увага приділена автоматичним тестам із запуском різних застосунків і виконанням завдань на кшталт прогону потокового відео, опрацювання фото та експорту відео. Автори перевіряли швидкість роботи апаратів під час одночасного використання декількох додатків. Повністю автоматизований процес дозволив вивчити пристрої в умовах майже реальної експлуатації. Задіяне ПЗ виконувало завдання по черзі і в зворотному порядку, даючи тим самим повне уявлення про продуктивність телефонів. За підсумками експерименту, автори констатували швидшу роботу Galaxy S25 Ultra в опрацюванні запуску додатків та ще кількох сценаріях. За сукупною кількістю перевірених факторів дітище південно-корейського гіганта з незначним відривом випередило iPhone 16 Pro Max. Більше подробиць про хід тестування у прикріпленому нижче відео.